Усім привіт! З вами як я, Микита, і добро пожаловать на моє нове відео. Сьогодні я вирішив зробити другу часть фільм про способності. І пробачте, кстати, що мене довго не було про ті способності. Просто мене купу ідей було з відео. Так що, ну, сьогодні вирішив зняти друге відео. Я вже, кстати, про OG зняв. Подивитись сьогодні там нижче. Ну, а ми починаємо. Так, яка же в мене способність? Так, надеюсь, буде хороша, надеюсь, буде хороша. Яка же в мене? Так. Спавен тако. Давайте протестуємо. Тако? Це не ловушка? Добре, попробую з'їсти. Вкусно. Це настояща способність. Ну що, прогуляюсь. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, котик. Можемо дати їжу. Ще одне тако. Бам. Так, їж. Їж. А я піду. У мене є дуже добра ідея. В нашому городі завжди мало їжі. Я придумав. Хе. Збудую я собі магазинчик. О, хе, все. Осталось ось повисити табличку. Так. Так. Табличка. Ну, все. Зробив. Тепер буду чекати клієнтів. Покупаємо тако. О, мене так вже хорошо. Клієнт. Здравствуйте, я хочу купити у вас тако, говорити, так? Так. Можна мені два тако? Добре. Так. Зараз. Почекайте, почекайте, почекайте.
Тако номер 1. Тако номер 2. Ой. Тако номер 2. З вас 20 гривень. Ось вам. Оу, дякую. Та ну за що? Оу, здравствуйте. Здравствуйте. Можна мені три тако? Добре. Раз. Два. І три. З вас 30 гривень. Ось. Дякую. Забирайте свої тако. І вам. Здравствуйте. Здравствуйте. Мені треба 4 тако. Добре? Зараз. Почекайте, почекайте. Тако для вас. Зараз буде. Ось. З вас 40 гривень. Добре. Ось. Дякую. Та ну за що? До побачення. Приятного апетита і вам. Здравствуйте. Здравствуйте. Мені треба два тако. Добре, зараз дам вам ці тако. Раз. Два. Ой, бачите. Ось ваше тако. З вас 10 гривень. Добре. Ось. Дякую. Та ну а за що? Так. Клієнтів більше нема. Добре, прогуляюсь.
Ля-ля-ля, ля-ля. О, що це за дробовик? Якийсь дивний дробовик. Піду. Ля-ля. Це що, зомбі? О, ні. На! Чорт. На! На! Не! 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 Остався ти. Не! Усе. Дякую за просмотр. Усім до побачення.